Всім привіт! Сьогодні в нашій рубриці Interior by kronas кімната для хлопця. Буде цікаво батькам, які готуються до нового навчального року. Ми спроєктували для вас стильну, простору та функціональну кімнату з корпусними меблями, використовуючи матеріали та комплектуючі з нашого асортименту. Починаємо з робочої зони. Письмовий стіл, висота якого змінюється під зріст дитини. Тут використали ЛДСП EGGER, дуб Давос натуральний, ЛДСП Свіс Кроно. Щоб реалізувати подібну шафу, полиці та подвісні тумби, потрібно взяти наступні матеріали: фасадна частина, фарбовані фасади фасад з фрезеруванням Его, а також ЛДСП EGGER Дуб Давос натуральний. На фасадах ми розмістили круглі дзеркала, які, до речі, теж можна замовити на наших філіях. Фурнітура, висувні ящики Flatbox Графіт та білі з передньою панеллю. Петлі Give Prime 155 градусів з нульовим входженням. Якщо вам сподобався подібний огляд інтер'єрів та матеріалів, ставте лайк. Пишіть у коментарях свої пропозиції, які інтер'єри вам би хотілося побачити у наступних випусках. А це канал Kronas, і до зустрічі!